Ви всі знаєте, яка у нас трапилася трагедія, геноцид, екоцид, саме через підрив Каховської ГЕС. І зараз, дивіться, в тому, що це самого Херсона, там вже ті, хто хотів виїхати, виїхали. Ми спілкуємося з місцевими волонтерами. Вони просять зараз трошки почекати. Зараз почне відходити вода, і вони будуть розуміти, що їм потрібно і в якій кількості. Так само затоплено 13 сіл Миколаївської області, це Снігурівська громада. Тому я хочу звернутися до всіх з проханням про допомогу. Дивіться, дуже потрібні будуть засоби від комарів. Причому це щось на кшталт або спреї, креми чи ці спіральки, не те, що втикати в розетку. Будуть потрібні вологі серветки, засоби гігієни, резинові чоботи, звичайні лопати, респіратори, тому що коли почне сходити вода, те, що понавимивало, чи лежало багато років, це може бути досить отруйно. Якщо ви все це маєте або хочете допомогти, будь ласка, збирайте посилки, відправляйте їх на мене на 11 відділення міста Миколаїв. Якщо це велика посилка, то на 3 відділення міста Миколаїв. Візиті у Олена. Буду дуже за подробицями пишіть мені в лічку, в Телеграм чи в Тікток, Фейсбук, залежно від того, яка це соцмережа. Єднаємося разом. Нам дуже потрібна ваша підтримка.